У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Трагічна пожежа в Малій Кохнівці, загинули двоє людей. Підпал у Котельві. Чоловік у стані сп'яніння підпалив будинок. Дивом обійшлося без жертв. На Полтавщині затримали браконьєрів із електровудкою. Завдав державі збитків на понад 220 тисяч гривень. У Кобеляцькій громаді затримали браконьєра з 50 кілограмами риби. У Кременчуці водій збив 10-річну дівчинку. Дитина в лікарні. На трасі Полтава-Кременчук легковик зіткнувся з вантажівкою. Постраждала пасажирка. У Горішніх Плавнях мотоцикл зіткнувся з автобусом. Постраждав 18-річний хлопець. ДТП на трасі Полтава-Олександрія. Водій ВАЗу в лікарні. Нетверезий водій на «Фольксваген» влетів у залізничний переїзд у Полтаві. На Полтавщині легковик злетів із траси та перекинувся. Постраждав водій. Трагедія в Чечеловому. На чоловіка обвалилася цегляна стіна. Російські війська почали застосовувати БПЛА, що розкидають вибухонебезпечні предмети. 16 квітня о 2:51 ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Зеленій в селі Мала Кохнівка Кременчуцького району.
Підрозділ ДСНС, що прибули на місце, відразу приступили до розвідки та гасінню пожежі. Під час розвідки в одній із кімнат даного житлового будинку було виявлено тіло двох людей без ознак життя. Як потім було встановлено, що це чоловік 1972 року народження та жінка 1973 року народження. У зв'язку з значним задимленням працювала один ланка рятувальників в апаратах захисту органів дихання та зору.
Пожежу ліквідували о 4:12. Вогонь знищив покрівлю та перекриття на площі 60 квадратних метрів, вхідні та міжкімнатні двері, дерев'яні меблі та інші домашні речі. За фактом трагедії поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України – порушення вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людей.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре наголошують про необхідність дотримання елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Не перенавантажуйте електричну мережу, не користуйтеся пошкодженими електропобутовими приладами, не дозволяйте дітям бавитися із сірниками чи запальничкою, не паліть в оселі та не викидуйте ваші недопалки через балкони ваших квартир. Лише дотримання цих елементарних правил допоможе забезпечити безпеку вашої оселі. У разі виникнення пожежі або відчуття запаху диму, негайно телефонуйте на лінію 101.
На Полтавщині чоловік підпалив житловий будинок. Інцидент стався увечері 13 квітня у селищі Котельва. За попередньою інформацією, місцевий мешканець 1986 року народження, перебуваючи у стані сп'яніння, облив кімнату легкозаймистою речовиною та підпалив її. У будинку перебував ще один чоловік, власник оселі. Обом вдалося самостійно вибратися з вогню. Пожежу загасили рятувальники, постраждалих немає, однак вогонь знищив частину житлових приміщень. Правоохоронці затримали палія. Вирішується питання про оголошення йому підозри. За підпал зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі. На Полтавщині поліція розслідує черговий факт браконьєрства під час нерестової заборони. У Сулинському заказнику поблизу села Бугаївка правоохоронці зупинили автомобіль із сітками, електровудкою та свіжо виловленою рибою. Двоє чоловіків 1982 та 1985 року народження перевозили близько 20 кілограмів незаконного улову. За попередніми оцінками екологів, збитки для держави понад 380 тисяч гривень. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 249 Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибним промислом». Порушникам загрожує до 3 років обмеження волі. У Кобеляцькій громаді затримали браконьєра. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Під час рейду поблизу села Світлогірське Кобеляцької громади водна поліція затримала місцевого жителя 2000 року народження, який незаконно виловив понад 50 кілограмів риби. Чоловік користувався сітками та човном. За оцінкою фахівців, своїми діями він завдав державі збитків на понад 220 тисяч гривень. Рибу вилучили і передали на реалізацію, а знаряддя лову та авто арештували. Справу розслідують за статтею про незаконне заняття рибним промислом. У Кременчуці поліція розслідує обставини ДТП, в якій постраждала 10-річна дівчинка. Аварія сталася 14 квітня близько 16:30 на вулиці Небесної Сотні. За попередніми даними слідства, водій автомобіля Audi A6 1972 року народження здійснив наїзд на дитину, яка раптово вибігла на проїжджу частину. Дівчинку з тілесними ушкодженнями госпіталізували. Її стан наразі уточнюють медики. Поліція з'ясовує всі обставини події та вирішує питання щодо відкриття кримінального провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. На Полтавщині поліція з'ясовує обставини аварії, в якій постраждала 19-річна пасажирка легковика. ДТП сталося 14 квітня близько 21:40 на трасі Полтава-Кременчук між селами Соснівка та Потоки. За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ-2106 2003 року народження зіткнувся з вантажівкою «Сканія», що рухалася назустріч. Нею керував водій 1975 року народження. Унаслідок аварії травмувалась пасажирка легковика.
Її госпіталізували до лікарні. Медики встановлюють ступінь тяжкості отриманих ушкоджень. Поліція з'ясовує всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Увечері 13 квітня близько 19-ї у Горішніх Плавнях на проспекті Героїв Дніпра сталася дорожньо-транспортна пригода за участі мотоцикла та автобуса. За попередніми даними, мотоцикл марки «Таро», за кермом якого перебував 18-річний хлопець, зіткнувся з автобусом ГАЗ під керуванням 63-річного водія. У результаті зіткнення мотоцикліст отримав легкі тілесні ушкодження. Йому надали медичну допомогу на місці, госпіталізація не знадобилась. За даним фактом, на водія автобуса було складено адмінматеріал за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушення правил дорожнього руху, що призвело до пошкодження транспортних засобів. Справу передано до суду. Поліція з'ясовує обставини аварії, що сталася 13 квітня поблизу села Підгорівка Кременчуцького району на автошляху Полтава-Олександрія. За попередньою інформацією, легковик ВАЗ-2106 з невідомих причин виїхав за межі проїзної частини та врізався в перешкоду. За кермом перебував чоловік 1995 року народження. Унаслідок ДТП він отримав тілесні ушкодження. Потерпілого доправили до лікарні, де медики надають йому необхідну допомогу та встановлюють ступінь тяжкості травм. Нині правоохоронці продовжують слідчі дії, щоб встановити всі обставини автопригоди. У Полтаві поліція з'ясовує обставини нічної ДТП за участі нетверезого водія. Аварія сталася близько 12:30 ночі на вулиці Зінківській. За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen Golf, якому лише 20 років, не впорався з кермуванням і виїхав за межі проїзної частини просто на залізничному переїзді. Внаслідок зіткнення чоловік отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. Медики встановлюють ступінь тяжкості травм. Правоохоронці зафіксували, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі вирішується питання про складання адміністративних матеріалів. Йому загрожує відповідальність за статтями 124 та 130 Кодексу України про адмінправопорушення. На Полтавщині поліція з'ясовує обставини аварії, що сталася вночі 15 квітня на трасі Київ-Харків-Довжанський поблизу села Циганське. За попередніми даними, легковий автомобіль «Опель», яким керував 41-річний водій, злетів із дороги та перекинувся. Чоловік отримав травми і був госпіталізований. На місці працювали слідчі. Правоохоронці з'ясовують, що стало причиною аварії. Відомості планують внести до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Трагедія в Кременчуцькому районі. У селі Чечелеве чоловіка привалило цегляною стіною. За попередніми даними, 36-річний місцевий мешканець розбирав напівзруйновану будівлю, коли на нього раптово обвалився фрагмент конструкції. На місце події одразу прибули поліція, медики та рятувальники. Однак врятувати чоловіка не вдалося. Він загинув. Для встановлення точної причини смерті тіло направили на судово-медичну експертизу. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Слідство триває. Увага, нова загроза! Російські війська почали застосовувати БПЛА, що розкидають вибухонебезпечні предмети. Вони можуть використовуватись ворогом для ураження будь-якого з регіонів країни. Ризик надзвичайно високий через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Уважно подивіться на фото. Такий вигляд можуть мати ці вибухонебезпечні предмети. Схожі на трубу з квадратними насічками на корпусі. Діаметр близько 5 см, довжина 35-40 см. Обов'язково попередьте близьких, якщо ви побачили підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте. Телефонуйте 101, 102 або 112. Дивіться нас щотижня на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити головне. Пишіть у коментарях, які теми вас хвилюють найбільше. Бережіть себе, все буде Україна!